Знайомтесь, ця стара будівля – це магазин, який дуже скоро стане надприбутковим. А для цього ми змайстрували позаду каркас для 14 сонячних панелей та змонтували їх, загальна потужність 6,2 кВт годин. І таке ж саме 6,2 кВт години поставили на даху. Звертайте увагу, це наш технагляд. А тепер йдемте всередину, подивитись, як все там. Заходимо і зліва бачимо наш щит безпеки, куди ми скомутувалися, закріпили провода 4 на 10 мм коробом по стелі, для того, щоб було все надійно, зажали хомутами, щоб не впало, і провели аж до самого інвертора. А це в нас, до речі, Deye 20 кВт, для того, щоб власник зміг розширятися. І от найважливіше – це результат нашої проробленої роботи. Ми економимо 83% від всієї витраченої енергії, тобто лише 17% йде від мережі, при тому, що якщо відключається мережа, у нас завжди є світло через те, що маємо свій акумулятор. Тож окупність всієї системи 1,5-2 роки, а наступні роки власник іде собі лише в плюс. Тож не зволікайте і ви, переведіть вже свій бізнес на зелену енергію та починайте економити разом з нами.